Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків, Україна. Друга частина прогулянки по моїм хостам. Хто не подивився першу частину, запрошую подивитись. А ми продовжуємо нашу прогулянку, починаємо з Gypsy Rose. Яскрава, контрастна, дуже-дуже чіткий край, перехід в неї проміж зеленим і яскраво таким жовтим, гарна, легко впізнаваємо. Autumn Frost, голуба хоста з сизим нальотом і жовтим краєм, досить яскраво жовтим, гарнюча, не пошкоджується слимаками. Також Touch of Glass не пошкоджується слимаками, дуже схожа на Катерину. Хто навчився їх відрізняти, пишіть, <laughs> як ви це робите, бо для мене вони дуже схожі. Фортуне Альбопікта в мене створює бордюр, вона швидко розмножується, тому я її можу поділити і таку велику діляночку нею засадити. В мене це бордюрчик. Raspberry Sundae, яскрава, білий центр, це така триколорна хосточка, потім зелений, потім темно-зелений. І ще в неї такі червоні каблучки, такі червоні ніжки. Ось вона, Катерина. Чим вона відрізняється від Touch of Glass, ну, мені не зовсім зрозуміло. Абіква Drinking Gourd, голуба хоста. Зростає зверху черешня, сипеться лист, не звертайте уваги. Бразер Стефан, красень, красень, красень. Revolution. Довго щось вона сидить в мене вже чи третій сезон, і все в одній порі, ні туди і ні сюди. Крапчатий серединка така крапчата, ну, приваблива. Карнавал, біла окантовка, кремова така, і Gold Standard, яскравий, яскравий центр, який з сезоном стає тільки краще. White Brim теж класична, дуже багато у кого є, але вона гарна, яскрава, така контрастна, приваблива.
Ай, крыса.
Ось тут сховалась в мене Orange Marmalade, накрив її не кочедижник, щитовник такий прозорий.
Крыса сидит.
А хосточка сама по собі дуже яскрава. Rainbow's End. Легко також впізнаваємо, така полосаточка, така зеброчка.
И?
Дуже гарна.
Да.
Eye-catcher. Люблю її страшенно за те, що в неї кругленьке листячко такого неописуємого кольору, гарнюча.
Денька есть. Ну, прям вот так полный. Ну, на границе?
Так я ж по клумбам иду.
Ланцетофолія, ланцетна хосточка.
Вот какая хоста.
В саду повинні бути прості хости, бо ці капризульки дорогущі, ви від них довго будете чекати <laughs> ефекту, а ось ці прості, вони створюють зміст в саду, ефект, об'єм.
Я тогда приеду на дачу.
Дуже гарно. Paradise Island.
Окей.
Ця хоста в затінку вона зелена, на сонці
Зачем с кошкой?
Ну, что-то делать.
горить, тож вона потребує таких умов полутінь. Orange Marmalade. Ну, я повинна вам сказати, що це все ж таки така елітна, елітна красуня. Невеликих розмірів, але великих кольорів. Дуже гарна, класична, повинна бути в садочку.
Давай до вторника.
Lakeside Dragonfly. Ця хоста має крила.
Ну, до конца недели получается.
Ви подивіться, вони такі видовжені,
Да.
пір'я такі, чи крила, чи як. Ну, дуже-дуже гарна, ефектна, приефектна. Стилета. Я граю з цією хостою тим, що малесенькими поділочками, так по бордюрчику її розсаджую, і вона швиденько наростає, так пушиться, і гарно це виглядає. А в цьому місці ось ще є цілий кущичок окремий, проміж гейхерами, туєчкою. Тож, можливо, я теж її підсажу туди, створю довший такий бордюрчик ще з нею. Цю красунечку купила в Епіцентрі малишечкою такою в горшечку. Я не розуміла, що то таке, а зараз та я розумію, що то було сіянці, просто сіянці. Але тепер ви подивіться, як вона мене прикрашає це місце. Warwick Comet. Ох, дуже-дуже мені подобається кругленьке, цупкеньке листячко і яскраве, яскраве таке. Вона приваблює, мила-примила. Big Daddy. Ну, швиденько вона розмножується, наростає, так що довго чекати краси вам не прийдеться з цією хостою. Купуємо, саджаємо, трошечки чекаємо, трошечки і насолоджуємось. Rainforest Sunrise. Коли б тільки я не подивилась на неї, я завжди, настрій в мене підіймається, бо вона завжди гарна весь сезон від початку до кінця. Трошечки відступаємо від теми, покажу вам бузульник, який маю. Ви подивіться на цього красеня. Неймовірний. Хосточка Ківі Full Monty.
Стабільна, гарна, голуба, контрастна хоста. Це у нас Brass Lantern в компанію до неї. Вулкана яскравий, яскравий білий, білий колір. Ніякий не кремовий, там не сливочний, а іменно білий. Curly Fries, жовтенька, підкручена красуня. Хост Spirit. Одна поділочка, дивлюсь, відрізняється від інших. Приїду, то її відділю і буду спостерігати. Venetian Skies, гостренькі, такі коп'єподібні листочки. Різкий бізнес у мене довго-довго сидить, щось задумалась, задумалась, бідняжка, ніяк щось їй там не прийде до голови, як же їй жити. Winter Snow, велика, блискуча, яскрава хоста. Завершуємо на Golden Tiara. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь береже. До побачення!